Чому Кадіївка посідала особливе місце у радянській міфології? А. У Кадіївці пройшов з'їзд депутатів СРСР, на якому дали старт індустріалізації. Б. У Кадіївці організовано так званий подвиг Стаханова. В. Робітники Кадіївського заводу першими виконали п'ятирічку за 3 роки. Правильна відповідь Б. Гірник Олексій Стаханов нібито самотужки за понад 5 годин нарубав 102 тонни вугілля, перевиконавши звичайну норму в 14 разів. Сьогодні доведено, що Стаханов робив вугілля не сам. Як називалась футбольна команда Кадіївки, яка стала чемпіоном Луганської округи у 1927 році? А. Шахтар, Б. Динамо, В. Металіст, Г. Спартак. Правильна відповідь Г. Місцева команда, змагаючись в першості Луганського округу, вважалася найсильнішою, перемагаючи футболістів із Луганська, із Алчевська.